Всім привіт! Сьогодні в нас Stunde 41, das Wetter, погода. Що ж, давайте подивимось. Übung Nummer 1, hör zu und sprich nach. Прослухати та повторити. Що ж, давайте слухати.
Übung 3. Situation 1.
Tina, zieh deine Mütze an. Draußen ist es kalt.
Okay, ich hab sie mit. Danke, Fatih. Situation 2. Finn, hast du deinen Regenschirm mit?
Nein, er ist zu groß und ich habe keinen Platz mehr im Rucksack.
Aber es regnet schon. Situation 3. Jan, warum hast du deine Winterjacke an? Zieh sie aus. Heute ist es warm.
Aber ich mag meine Winterjacke. Sie ist ganz cool.
Zieh lieber deine Jeansjacke an. Situation 4.
Petra, morgen können wir rodeln gehen. Es schneit stark.
Super, deine Idee ist toll.
Супер, ми все з вами прослухали. І давайте дивитися. Es ist kalt. Es ist ми використовуємо, коли будемо казати з вами про погоду. Наприклад, холодно, жарко, йде дощ, йде сніг, туманно, похмуро і так далі. В українській мові ми не використовуємо цю конструкцію, безособову конструкцію es ist або ж es war, як у минулому часі. В німецькій ми повинні її використовувати. Просто сказати sonnig, neblig, kalt, warm, windig, wolkig не можна. Що ж, давайте подивимося, які у нас тут є дієслова. Es ist kalt – холодно. Es ist neblig. Nebel – це туман, тож туманно. Es ist sonnig – сонячно. Es ist warm – тепло, windig – вітряно, wolkig. Тобто похмуро, є хмари на небі. Es regnet – йде дощ. Ми не будемо казати Regen geht, also дощ йде, цього немає в німецькій мові. Es regnet. Є спеціальне дієслово для цього, як йде дощ, also regnen. Ось так воно виглядає зараз. Потрібно його взяти. Ось тут regnen. Ось так воно виглядає. Regnen. Es regnet. Йде дощ. Es schneit. Йде сніг. Тобто сніжить, дощить. Es gibt Gewitter. Є Gewitter. Гроза. Тобто, так, є гроза. Ось так. Картинка номер 1.
Я думаю, картинки ви зможете, ви впораєтесь, ви з'єднаєте їх, а ми дивимося з вами далі. Ось те, що я казала. Es плюс T. Es schneit heute. Сьогодні йде сніг. So, im Sommer gibt es Gewitter. Влітку є як гроза. Es ist windig, вітряно, es ist neblig, туманно. Am Morgen ist es neblig. Пробачте, зранку туманно. І бачимо, що дієслово завжди на другому місці. Ist. Неважливо, що стоїть на першому місці. Am Morgen, heute, es, wann і так далі. Дієслово завжди на другому місці. Es ist neblig am Morgen. Am Morgen ist es neblig. Супер. Wie ist das Wetter? Якою є погода? Давайте подивимось. Heute ist es warm und sonnig. Сьогодні heute es ist warm und sonnig. Супер. In der Nacht я спробую з'єднувати, просто мій олівець сьогодні не хоче зі мною товаришувати. Im Sommer gibt es Gewitter. Є гроза. Я спочатку з'єднаю, потім запишу речення. Im Winter ага, schneit es. Взимку йде сніг. Morgen. Завтра. Morgen ist es windig. Буде вітряно. Am Morgen. Зранку. Am Morgen ist es neblig. Туманно. Та у нас залишилось am Abend. Ой-ой-ой, що це у нас? Бачите, олівчик не товаришує сьогодні зі мною. Am Abend. Я думаю, що es ist kalt. Холодно. Якщо у нас там було kalt з вами. Так, було. Es ist kalt. Що ж, давайте писати речення, що у нас виходить з цього. Так. Ну, давайте візьмемо спочатку am Morgen зранку. Am Morgen ist es neblig. Зранку як туманно. Am Morgen ist es neblig. Так. Що у нас там? Im Sommer. Im Sommer gibt es Gewitter. Є як гроза. Так, ось ці першу частинку я ось тут залишу. Давайте ось так.
І давайте дивитись, що у нас іде далі. Так, im Winter ми написали. Давайте im Winter schneit es. Йде сніг. Або ж ми можемо написати es schneit im Winter. Іде сніг взимку. Так, що у нас є ще тут? Heute написано, am Morgen написано, am Abend. Ввечері am Abend. Що у нас там am Abend? Ага, kalt. Es ist kalt. Сама з'єднала, сама не бачу, що там з'єднала. Am Abend es ist kalt. Але я думаю, зараз олівчик зі мною товаришує. Давайте я спробую це прибрати і побачимо. З'єднаємо все гарненько. Am Abend. Так, es ist kalt. Супер. Im Winter було, am Morgen було, am Abend було, heute було, morgen. Що у нас там з вами morgen? Morgen. Ага, windig. А ось ми можемо сказати ось так. Es ist windig morgen. Завтра вітряна погода. Завтра буде вітер. Im Sommer gibt es Gewitter є, та in der Nacht де сніг. Es schneit in der Nacht. Так. Супер. Зараз одну хвилинку. Schneit in der Nacht. Супер. Все поєднано, та ми можемо йти далі. Прослухай і пронумеруй малюнки.
Übung 3. Situation 1.
Tina, zieh deine Mütze an. Draußen ist es kalt.
Okay, ich hab sie mit. Danke, Fatih. Situation 2. Finn, hast du deinen Regenschirm mit?
Nein, er ist zu groß und ich habe keinen Platz mehr im Rucksack.
Aber es regnet schon. Situation 3. Jan, warum hast du deine Winterjacke an? Zieh sie aus. Heute ist es warm.
Aber ich mag meine Winterjacke. Sie ist ganz cool.
Zieh lieber deine Jeansjacke an. Situation 4.
Petra, morgen können wir rodeln gehen. Es schneit stark.
Super, deine Idee ist toll.
Супер! Ми все з вами прослухали. І в першому завданні я ввімкнула те саме аудіо. Я трішки помилилася аудіо. Якщо комусь потрібно перше аудіо прослухати, напишіть, будь ласка, в коментарях, та я його додатково запишу. Що ж, а ми йдемо далі та дивимось Übung Nummer 4, розіграти діалог, як у вправі 3. Ну, давайте напишемо декілька речень. Наприклад, де Wir können heute Badminton spielen. Es ist nicht windig. Немає як вітру, не вітряна погода. Ich möchte Skilaufen. Я хочу кататися на лижах. Denn, тому що es gibt viel Schnee. Тому що є багато снігу. Угу. Also, давайте ще візьмемо, наприклад, eine Jacke anziehen, es ist kalt. Okay. Ich muss eine Jacke anziehen, denn es ist kalt, тому що холодно. Супер! Декілька речень ми з вами зробили. Ідемо далі. Прочитай доповни тексти. Угу. Що ж, давайте їх читати. Also, що у нас тут є з вами? Mia. Ich mag das Wetter im Mai. Es ist schon warm und sonnig. Die Bäume sind grün. Мені подобається погода у травні. Вже schon, вже тепло та сонячно. Die Bäume, дерева sind grün, дерева зелені. Es gibt Gras und Blumen. Im Mai regnet es nicht oft. Вже є трава та квіти, Gras und Blumen. Im Mai regnet es nicht oft. У травні не дуже часто, nicht oft, не дуже часто дощить, regnet. Ich finde es gut, denn ich mag kein Regenwetter. Я вважаю це добре, тому що, знову бачите, у нас з вами denn ich mag, тому що мені не подобається до, як, Мені не подобається дощ, тобто дощана погода. Also, bei gutem Wetter fahre ich gern Roller und gehe gern mit meiner Familie im Park spazieren. Bei gutem Wetter, під час гарної або ж в гарну погоду я катаюся на самокаті та залюбки gern ходжу з батьками в парк на прогулянку. Так, це у нас Bild Nummer 1. Супер. Леон. Ich finde gut das Wetter im... Мені подобається, я вважаю гарну погоду у, коли ще невідомо. Es ist noch warm, aber die Temperaturen sind nicht sehr hoch. Ще тепло, але температура вже не така hoch, висока. Am Himmel gibt es Wolken und es kann auch oft regnen. На небі є як хмарки, es kann auch oft regnen, то також може часто oft йти дощ. Mir gefällt das. Мені це подобається. Gefallen – подобатися, плюс датів. Кому чому? Мені. Mir. Viele Bäume bekommen bunte Blätter. Багато дерев вже як отримують або ж мають bunt, яскраві листочки, яскраве листя. Sie sind rot, gelb und braun. Вони червоні, жовті та коричневі. Я думаю, вже зрозуміло, що у нас це вересень. Im September gehe ich gern in den Wald und fotografiere da gern bunte Blätter. У вересні я з задоволенням ходжу in den Wald, у ліс, та фотографую там як яскраві листочки. Jetzt kommt Тоні. І зараз буде Тоні, і ми розуміємо, що це у нас Dezember, грудень. Also, mein Lieblingsmonat ist Dezember. Im Dezember feiern wir viel. Ми багато святкуємо. Und das Wetter finde ich toll. Та погоду я знаходжу як класною. Es schneit fast jeden Tag. Дуже як кожного дня, jeden Tag, йде сніг. Und es gibt viel Schnee. Є багато снігу. Ich kann rodeln. Я можу кататися на санчатах. Und Skilaufen. І кататися на лижах. Natürlich ist es kalt im Winter. Звичайно, взимку як холодно, aber ich ziehe warme Kleidung an. Але я вдягаю теплі речі. Meine Winterjacke, Mütze, Handschuhe und Stiefel. Мою як зимову куртку, шапку, рукавички та чоботи. Stiefel. Супер.
І давайте подивимось ось тут, що у нас є з вами. Прокоментуй, чи розділяєш ти вподобання дітей. Давайте напишемо ganz schnell. Ich finde das Wetter im Dezember, наприклад, gut, denn ich kann Skilaufen, тому що я можу кататися на лижах. Або ж ich finde, як приклад, das Wetter im Mai nicht gut. Ви можете це ж саме написати для грудня. Denn es ist heiß. Es ist heiß. Жарко. Або ж es ist kalt, як з децембром, з груднем. Ich finde das Wetter im September nicht gut, тому що. І не забуваємо про порядок слів. Звичайний порядок слів. Denn es regnet. Тому що йде дощ. Denn es regnet. Супер. І тепер потрібно описати улюблений місяць. Ну, давайте напишемо про якийсь літній місяць. Mai, mein Lieblingsmonat ist Juni. Im Juni das Wetter. Почекайте. Im Juni ist das Wetter, sorry, ist das Wetter cool, як крута, чудова. Угу. Im Juni kann ich also schwimmen gehen, піти поплавати. Also, наприклад, ein Picknick machen. Що ще ми можемо? Und, наприклад, Rollerfahren або ж Radfahren. Radfahren, кататися на велосипеді. Супер. Radfahren. Так. Das finde ich toll. Це я вважаю як класним. Das finde ich toll. Зараз це ми запишемо з вами. Das finde ich toll. Супер! Всім дякую за увагу. Буду дуже вдячна за ваші лайки та коментарі, за підписки також. Та до наступних зустрічей. Чао-чао!